Вітаю! Мене звати Ольга Чорна, я юристка, фахівчиня Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» я розповім про зміни, які відбулись в законодавстві про безоплатну правничу допомогу. Кожна людина, яка на законних підставах перебуває на території України, має право на безоплатну правничу допомогу відповідно до Основного закону України. Відповідно до Закону України про безоплатну правничу допомогу, така допомога складається з двох видів – первинної та вторинної. Більш детально ви можете з цим питанням ознайомитися у випуску другому вказаною рубрикою «Варто знати». А зараз ми зупинимося на основних змінах до законодавства.
Що передбачають зміни, які набули чинності 3 серпня 2023 року? Розширено перелік категорій осіб-отримувачів безоплатної вторинної правничої допомоги. Діти з 14 років отримали право самостійно звертатися за безоплатною вторинною правничою допомогою, щоправда, стосується це не усіх питань. Більше людей з інвалідністю отримали право на вторинну правничу допомогу. Звернення про надання безоплатної вторинної правничої допомоги тепер можна подати онлайн.
Насправді змін до Закону України про безоплатну правничу допомогу внесено досить багато. Проте сьогодні ми зупинимося на особливості певних категорій, які доповнилися до статті 14 Закону України про безоплатну правничу допомогу, тобто фактично збільшилася кількість людей, які мають право звернутися і отримати послуги юриста та адвоката, якщо потрібно звернутися до суду або здійснити представництво інтересів особи в суді. Що мається на увазі? До прикладу, внесено зміни і додано таку категорію, як особи, які постраждали від торгівлі людьми і потребують послуги відповідно до Закону України про торгівлю людьми і протидії їй. Ця категорія є повністю нова, і кожна людина, яка отримала відповідну довідку, що є постраждалою від торгівлі людьми, може звернутися до найближчої точки доступу до безоплатної правничої допомоги і отримати як консультацію, так і вторинну правничу допомогу, чи то написання документу процесуального характеру, чи представництво інтересів в суді. Наступною категорією, про яку варто би було зазначити, процитую норму статті, є особи, які повідомили про активи, зазначені у статті 4 Закону України про санкції, а саме у пунктах 1.1 прим., вони мають право на всі види правничої допомоги відповідно до законодавства. Що мається на увазі? Це коли особа добровільно повідомила про отримані активи з незаконних джерел на момент отримання їх і повідомила про це відповідні суб'єкти владних повноважень. Підтвердженням, що ця особа має право на вторинну правничу допомогу, є, до прикладу, відповіді відповідного органу або інші документи, зокрема судові рішення, де зазначено, що ця особа повідомила про ці активи. Варто також зауважити, що додалася ще одна категорія людей, які мають право на звернення, це громадяни, які звернулися з питань встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, зокрема пов'язані з відновленням втрачених документів, необхідних для отримання компенсації за пошкоджене і знищене майно на окупованій території або внаслідок бойових дій чи агресії. Це досить важливо на сьогоднішній день, оскільки при аналізі звернень до центрів безоплатної правничої допомоги ми насправді бачимо, що питома вага належить саме до цієї категорії звернень. Хто має право і з якими документами потрібно звернутися до безоплатної правничої допомоги? Підтвердженням того, що ця особа отримає безоплатну правничу допомогу, зокрема, може бути заява до поліції про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 438 Кримінального кодексу України, або витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття відповідного кримінального провадження. Також це може бути рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації або про зупинення розгляду заяви про надання цієї компенсації. Тобто особа з одним із документів зазначеного переліку може звернутися знову ж таки до найближчого бюро правничої допомоги і отримати безоплатну вторинну правничу допомогу. Окремо хотілося би зосередити увагу на такі категорії осіб, які все ж таки залишилися і продовжують отримати і мають право на отримання безоплатної правничої допомоги. Це ветерани війни, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Всі ці особи мають право на всі види безоплатної правничої допомоги, тобто як і складення документів процесуального характеру, так і представництво інтересів в суді. Проте варто зауважити, що з'явилася ще одна категорія осіб. Що це за категорія? Це особи, які перебувають на законних підставах на території України і звернулися для отримання статусу особи, на яку поширюється закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Що мається на увазі? Це, зокрема, військовослужбовці, добровольці, які хочуть отримати статус учасника бойових дій, і їм потрібна юридична чи консультація, чи безпосередньо вже правнича допомога вторинна у суді, можуть звернутися до центрів і отримати безпосередньо цю допомогу саме щодо оформлення статусу, наприклад, учасника бойових дій. Яким може бути документом підтвердження, що ця особа має право на ці послуги?
Зокрема, це може бути копія рапорту на командира військової частини про оформлення статусу учасника бойових дій. Це може бути сама копія звернення до ТЦК про оформлення статусу учасника бойових дій або інший документ, який підтверджує, що військовослужбовець розпочав процедуру оформлення свого статусу учасника бойових дій або, наприклад, оформлення інвалідності внаслідок війни і потребує вторинної правничої допомоги для закріплення і оформлення цього статусу. Наступна категорія, на якій варто зупинитися і про яку досить багато вже обговорень було у засобах масової інформації, це діти. Звісно, діти мали право на всі види правничої допомоги і до 3 серпня 2023 року. Проте дещо змінилося. Відповідно до змін до Закону України про безоплатну правничу допомогу, діти на сьогоднішній день отримали право самостійно звернутися до центрів безоплатної правничої допомоги. Що мається на увазі? До 3 серпня, аби отримати вторинну правничу допомогу, діти самостійно не могли звернутися. Вони могли звернутися за допомогою своїх законних представників, усиновителів, опікунів, піклувальників. На сьогоднішній день діти з 14 років з документом про те, що в них є відповідний вік, можуть звернутися до центрів безоплатної правничої допомоги до найближчої точки доступу з певних питань. Насправді це не всі питання, з якими можуть звернутися діти з 14-річного віку. Це питання чітко регульовано як і цивільним законодавством, так і Сімейним кодексом України. Які ж це питання, з якими можуть звернутися діти з 14 років? Процитую. З питань захисту своїх прав та інтересів у зв'язку з належним батьківським вихованням, позбавлення батьківських прав, визнання батьківства, скасування усиновлення чи визнання усиновлення недійсним, неповнолітні батьки щодо захисту прав та інтересів своєї дитини. Це виключний перелік. Крім того, діти 16-річного віку мають також коло питань, з якими вони можуть звернутися самостійно до правничої допомоги. Які це питання? Надання права на шлюб, розірвання шлюбу, визнання шлюбу недійсним, надання повної цивільної дієздатності. Тобто цей перелік є вичерпний, з інших питань діти звертаються за допомогою своїх законних представників. Люди з інвалідністю все ж таки матимуть більше можливостей звернутися по безоплатну правничу допомогу. Що мається на увазі? Законодавець трішки змінив цю норму і відрегулював таким чином, що майновий ценз звернення про безоплатну правничу допомогу трішки зріс. До 3 серпня 2023 року Сукупний дохід особи з інвалідністю для отримання безоплатної правничої допомоги становив 4186 гривень. На сьогоднішній день цей дохід має бути не більше 5368 гривень. Від чого це залежить? Дійсно, це залежить від того, які зміни вносяться або який закон України про держбюджет затверджений, оскільки ми розраховуємо сукупний дохід особи з інвалідності на основі прожиткових мінімумів для працездатної особи. Саме і ця зміна дозволить більше колу осіб з інвалідності звернутися по отриманню безоплатної правничої допомоги.
Реалізація законопроєкту дозволить, зокрема, в умовах воєнного стану забезпечити право осіб, які постраждали від торгівлі людьми, на безоплатну вторинну правову допомогу, забезпечити ефективну реалізацію права осіб на отримання безоплатної правової допомоги шляхом удосконалення порядку подання та розгляду звернень осіб, передбачити обов'язкову участь адвоката у справах щодо визнання фізичної особи недієздатною та надання психіатричної допомоги в примусовому порядку тощо, йдеться в пояснювальній записці до відповідного законопроєкту.
Зміни стосуються порядку звернення до центрів безоплатної правничої допомоги. Насправді це позитивні зміни, беручи до уваги наш з вами час і наші можливості. Законодавець дозволив звернутися по безоплатну правничу допомогу навіть у форматі онлайн. Звісно, до 3 серпня 2023 року такої змоги у мешканців України не було. Що мається на увазі? Особа, яка вважає, що має право на безоплатну правничу допомогу, може самостійно звернутися до відповідного бюро правничої допомоги з сформованим зверненням про надання безоплатної правничої допомоги. Як же ж її визначити, чи вона є суб'єктом на отримання цієї допомоги? Для цього ви можете скористатися допомогою юристів, які сформують ваш запит і скажуть, чи ви є суб'єктом для отримання правничої допомоги за номером 0800 213 103. Крім того, дійсно багато людей можуть використати і засоби мережі інтернет, і ознайомитися з певними категоріями осіб, і сформувати цю заяву про безоплатну правничу допомогу. Що мається на увазі? Безпосередньо пишеться на бланку надати безоплатну правничу допомогу із яких питань, наприклад, стягнення аліментів. Для цього формується ця заява. Ви копіюєте всі необхідні належні документи для формування вашого запиту і оформлення відповідної, наприклад, позовної заяви до суду. І все це підписуєте кваліфікованим електронним підписом.
І, звісно, направляєте на електронну адресу найближчого бюро правничої допомоги. Де можна знайти адресу електронного бюро правничої допомоги? За допомогою сайту безоплатної правничої допомоги, де є доступ і зрозуміло, куди ви можете надіслати відповідне повідомлення по місцю проживання. Насправді, ще позитивні зміни є у напрямку направлення звернень про безоплатну правничу допомогу людям, які, на жаль, досі знаходяться на окупованих територіях і самостійно не можуть згенерувати кваліфікований електронний підпис. Певні можуть бути з цим проблеми. Як же ж їм звернутися? Для цього і наказом Міністерства юстиції сформований окремий порядок. Людина може самостійно написати заяву про надання безоплатної правничої допомоги і безпосередньо самостійно підписати своїм підписом письмово. І надіслати аналогічним чином всі скопійовані, сфотографовані якісно документи, які підтверджують певне питання, і знову ж таки направити на електронну адресу чи найближчого бюро, чи найбільш зручного бюро, або, можливо, людина знає, куди вона найближчим часом переміститься, якщо в неї є можливість сформувати такий майбутній запит, і направити на електронну адресу. Що роблять працівники бюро правничої допомоги? Отримавши таке звернення, поступово буде здійснено, можливо, так сказати, співбесіда, тобто контактне спілкування за допомогою онлайн-мережі. Це може бути будь-який застосунок, якщо він прийнятний і може бути використаний особою на окупованій території, де працівник, працівниця, юрист, юристка підтверджує, що саме ця особа звернулася і вона потребує таку безоплатну правничу допомогу. Коли здійснюється підтвердження цієї особи, заява вважається прийнята і буде розглянута, і, звісно, прийнято рішення про надання чи не надання, якщо це, до прикладу, особа не може бути суб'єктом безоплатної правничої допомоги, такої допомоги у майбутньому. Крім того, законодавець говорить про те, що люди, які надали заяву про безоплатну правничу допомогу, перебуваючи на окупованих територіях, змогли виїхати або вже території звільнилися, за змоги мають потім додатково звернутися до Бюро правничої допомоги і знову ж таки підтвердити свою особу. Змін до Закону України про безоплатну правничу допомогу насправді дуже багато. Якщо хтось з вас бажає більш детально проконсультуватися, отримати як і первинну, так і вторинну правничу допомогу, раджу безпосередньо звертатися до найближчого бюро правничої допомоги.
Пам'ятайте, що на сьогоднішній день у зв'язку зі змінами право на представництво інтересів адвокатом мають навіть особи, стосовно яких вирішується питання щодо обмеження чи позбавлення дієздатності, щодо застосування заходів примусово медичного характеру. Тобто для уточнення цих і інших питань звертайтеся і користуйтеся тією гарантією, яка на сьогоднішній день впроваджується на території України. Нагадаю, що консультацію можна отримати в межах робочого часу за номером 0800 213 103. І найчастіше на сьогоднішній день люди застосовують і використовують телеграм-бот «Безоплатна правнича допомога консультації». Знайте свої права і бережіть себе. До побачення!